Друзі, доєднуємо до нашого етеру В'ячеслава Фельдмана, співзасновника громадської організації «Ізраїльські друзі України». Пане В'ячеславе, вітаємо вас.
Доброго дня.
Пане В'ячеславе, як ситуація на Близькому Сході, на ваш погляд, війна Ізраїлю і Хамасу, по-перше, чи затягнеться вона на довгі місяці, чи доєднаються інші гравці до атаки на Ізраїль, і як це все змінить геополітику?
За оцінками ізраїльської армії, для того, щоб зачистити Газу від терористів і зброї, треба буде час. Треба буде зайти туди і робити, робити дуже таку щільну е, зачистку. Це може зайняти тижні, місяці, можливо, так. Щодо участі третіх сторін, так, в цій війні, це Іран і Хезбола, Хезбола, американці дали, передали їм дуже такий, дуже ясний меседж, дуже таке зрозуміле послання. Так, ми всі чули, що Байден сказав, якщо хтось хоче долучитися, don't, don't, don't. І вже два, один авіаносець тут зі своєю групою, і другий вже в дорозі. Тому вони зараз намагаються якби випробувати нас, так, пострілюють. Ми відповідаємо їм у відповідь, але поки що Північний фронт доволі спокійний.
На ваш погляд, як війна на Близькому Сході може змінити підтримку Україні? От зараз ми от обговорюємо ситуацію політичну кризу в Сполучених Штатах Америки, відсутність спікера Палати представників, затягування допомоги Україні, і вона буде, скоріш за все, в пакеті з допомогою Ізраїлю. На ваш погляд, чи проголосують за неї, враховуючи дуже багато запитань до допомоги, допомозі Україні?
Мені здається, що так проголосують. І от дивіться, одна із цілей цієї, цього нападу на Ізраїль, на мій погляд і на погляд багатьох людей, з якими я спілкувався, це було відвернути увагу від подій в Україні. І треба шукати, кому це вигідно, так? Це вигідно Росії в першу чергу. І тому, звичайно, напевно, увагу так вони змогли відвернути, але підтримка, не, на, на мій погляд, вона не скінчиться, і європейці з американцями про це дуже, дуже зрозуміло висловились.
Пане В'ячеславе, коли Росія напала на Україну, то Ізраїль надавав нам гуманітарну допомогу, це нелетальна допомога. Ну, це було поясне, пояснення з Ізраїлю, що ми не хочемо провокувати Росію, ми це розуміли, ми, вони про це казали. А от фактично зараз є дуже багато свідчень, дуже багато фактів, починаючи від криптобіржі, мільйонні статки. От перед атакою на Ізраїль Хамас отримав мільйони доларів через криптобіржу, яка зареєстрована в Москві, російськомовні інструктори, фактор, власне, підтримки Хамасу. Це приватна військова компанія «Вагнер» та «Редут», заяви Путіна про Палестину, яка має стати незалежною державою, заяви Кадирова про те, що вони готові вести миротворчі, миротворчі війська чеченські в сектор Гази. Тобто підтримка Росії Хамасу абсолютно очевидна. На ваш погляд, чи змінилося ставлення самих ізраїльтян до Росії після початку цієї війни, цієї нової фази війни, і чи можуть змінитися відносини між Україною та Ізраїлем?
Е, дивіться, хто такий Кадиров в Ізраїлі взагалі ніхто не знає із ізраїльтян. Знають, є в арабській, в арабському селищі Абу-Гош є мечеть, яку Кадиров збудував на честь свого батька. І, до речі, Хамас дуже влучно в її поцілив декілька днів тому. Путін так, звичайно, Ізраїль дуже, дуже пильно дивиться за ситуацією з Росією і, і на, на ізраїльських телеканалах вголос кажуть про підтримку, яку Хамас отримав. Я вчора дивився на одному з таких центральних каналів репортаж Ітая Енгеля, журналіста ізраїльського, який буває в різних гарячих точках, і в тому числі він був в Україні, в Бучі, знімав, і він про це все розповідав, от які аналогії, що він бачив, як... Ну, тобто ця тема, тема підтримки Росією Хамасом, вона в Ізраїлі зараз е, обговорюється, так. І мені здається, що е, зміниться ставлення, і взагалі вже ніхто не зможе говорити про те, що якщо там Ізраїль буде допомагати Україні, то це буде якось провокувати Росію. Але насправді такі речі казали з початку війни в Україні. Час про це вже говорили менше, говорили про те, що ми готуємось е, тут у нас, і що вся ця зброя нам самим знадобиться. Ну, от такі, такі заяви були плюс-мінус.
Пане В'ячеславе, дуже багато претензій зараз я чую від експертів, які виходять в етер, до уряду Бен'яміна Нетаньяху. І, наприклад, на моєму ютуб-каналі, коли я роблю аналізи подій на Близькому Сході, дуже багато коментарів, які люди обурюються саме урядом Бен'яміна Нетаньяху, його рішеннями. І я знаю про те, що його підтримка дуже сильно впала в Ізраїлі. Якби сьогодні проголосували, то він би отримав меншість, а опозиція партії, ну, тобто Яїра Лапіда, отримала більшість і сформувала би коаліцію, уряд, отримала б портфелі. Яке ставлення зараз до прем'єр-міністра? Чи вважаєте ви, що насправді це було провал не розвідки, а невірне рішення прем'єр-міністра, який не відреагував на дані розвідки з приводу атаки Хамасу на Ізраїль?
Розвідка казала, що не було якихось... Тобто прем'єр-міністр, він приймає рішення на основі, і на основі даних, які він отримує від розвідки. Так, це будь-хто, будь-то Лапід, будь-то Нетаньягу, будь-хто. І не було якихось серйозних індикацій, що в Газі щось готується. Е, навпаки, розмовляли про Північний фронт, Ліван, здебільшого, про Іудею, Самарію. Газа була дещо, як, як би сказати, в стороні. І тому, напевно, ну, на мій погляд, і з тієї інформації, що я маю, скоріше за все, це було все-таки, все-таки невірна оцінка розвідки, аніж якесь рішення прем'єр-міністра. Ну, зараз, звичайно, зараз люди на емоціях. Так, ми, ми пережили дуже велику травму зараз, страшні події. І якось люди хочуть ці емоції виплеснути. І, звичайно, звучать з усіх боків, звичайно, звучать звинувачення в адресу уряду, дещо, дещо справедливі, дещо, можливо, несправедливі, а на емоціях. Після війни, звичайно, як це водиться в Ізраїлі, буде комісія, яку очолить суддя у відставці, яка розбереться і зробить висновки. І на, на, на основі цих висновків будуть прийняті ті чи інші рішення. Зараз поки що рано, немає, неможливо зараз робити висновки. На мій погляд, це зарано зараз. Треба дати уряду працювати. Зараз є уряд розширений, війшла партія Бені Ганца і Гідона Саара в уряд, і опозиція підтримує, як сказати, ззовні. І це, це, це те, що в Ізраїлі зазвичай трапляється. Якщо є війна, весь, всі люди об'єднуються, депутати об'єднуються, і навіть якщо вони не входять в уряд, в уряд вони все одно підтримують дії уряду. Так, так це в Ізраїлі.
Пане В'ячеславе, висловлюємо підтримку Ізраїлю, співчуття загиблим, сім'ям загиблих, тому що дійсно дуже багато мирних мешканців загинуло. Це масштабна трагедія. А В'ячеслав Фельдман, співзасновник громадської організації «Ізраїльські друзі України». Пане В'ячеславе, дякуємо вам, бережіть себе, будь ласка.